Дорогі отці, брати і сестри, шановні хмельничани, у цьому світі ми гості і звершуємо свою земну подорож до небесної домівки. Для кожного християнина життя – це намагання уникнути рабства дияволу, особливо у цей непростий час, час надлишку інформації, величезних швидкостей, підміни цінностей та, зокрема, безжальної війни за наші душі та тіла. Власними силами здолати ці виклики неможливо. Навіть звичайна щоденна рутина з її проблемами часто тисне непосильним тягарем. І в таких ситуаціях людину часто охоплює відчай, розпач, відчуття, що ти опинився один у відкритому морі і невідомо, куди тримати курс далі. Хіба може бути в розпачі той, кого сам Христос назвав своїм другом, а не рабом? Адже Спаситель сказав: «Ви, друзі мої, якщо виконуєте те, що я вам заповідаю». Хіба може почуватися самотнім той, хто є дитиною однієї матері з Ісусом Христом Богородиці? Ні. Господь і Божа Матір завжди з нами. Варто лише звернути свій погляд у бік Цариці Небесної, і вона засяє нам дороговказом, вислухає наші молитви і виконає прохання, зцілить поранені душі, вилікує згорьовані серця. Вона з терпінням і любов'ю чекає на кожного з нас і закликає йти на світло, яке приведе в її обійми. Тільки тоді нас наповнить відчуття надії, знайдуться вирішення всіх проблем. Все життя сповниться світлом і наповниться справжнім сенсом. З милості Божої з 23 по 26 листопада Матір Божа зі Святої Гори Почаївської відвідає наше місто Хмельницький. Запрошую всіх вас, дорогі брати і сестри, жителі та гості нашого міста і єпархії, прийти і вклонитись чудотворному Почаївському образу Богоматері. Зустріч ікони відбудеться 23 листопада о 16:30 у Свято-Миколаївському соборі по вулиці Свободи, де вона і перебуватиме у ці дні. Доступ до святині буде цілодобовим з урахуванням комендантської години, коли храм буде закрито, проте молитися у ньому перед іконою можна буде за зачиненими дверима.
Протягом 4 днів перед чудотворною Почаївською іконою лунатиме безперервна молитва за мир в Україні та нашу перемогу над видимим і невидимим ворогом. Тож принесімо з собою щирі слова вдячності за її милість до нашого краю та попросимо Матір Божу покривати і надалі усіх нас її материнським покровом. Об'єднаємось у ці дні у спільній молитві за мир в нашій рідній державі Україні, за мир у наших серцях. Попросімо Царицю Небесну зберегти і захистити наших мужніх воїнів, дати сил усім, хто трудиться заради перемоги України та блага нашої землі. І віримо, що наші щирі і слізні молитви будуть почутими.